Милі друзі, вітання із спекотної Одеси. Але все ж таки сумно бачити, що посеред літа опадає і сохне велика кількість листя. Та, незважаючи на усі незручності, ми з вами прямуємо до першого секонду вагового товару. Спойлером скажу, що у другій половині відео спека загнала мене таки у SinSay. Та розкажу, чому навіть Хумана не врятувала мене від спеки цього літа. Знайома попросила мене придбати їй пасок шкіряний великого об'єму, і мені здалося, що я знайшла, написано було сто відсотків шкіра, геть новенький ремінець, навіть в плівці у нього була пряжечка. Підозру викликали деталі, які були зроблені не із шкіри, того я придивилася уважніше, і таки ви самі зараз побачите, що це ніяка не шкіра. Не довіряйте написам. На оновленні встигла приміряти лише дві сукні в Брітіші, а перша С розміру, але виявилася повноцінна М-ка. Інша написано М-ка, але за відчуттями, розміром та зростом вона була як С-ка. Отже, біркам теж довіряти ми не можемо, все потрібно міряти і придивлятися. Чорна сукня з трикотажної сіточки, я визначила її як коктейльна сукня для пляжу. Можна було б її надягати, наприклад, на купальничка. Знову ж таки, пишуть С-розмір, але і по грудях, і по талії, і по бедрах це повноцінна М-ка, а на животику вона мені була навіть велика. Тканина синтетична та м'яка, вона була приємна до шкіри і, як для літньої сукні, була якась занадто тепла, от прям теплезна. сто відсотків котонова, приємна, гарного сірого кольору сукня тоненької тканини. Виявилася замала, хоча написали М, а вона дуже тисла там по декольте. Я вирішила, що коли його зібрати, навіть коли плечики наверх, все одно все тисне. Хоча виглядає вона, от ви цього не відчуваєте з екрану, да, виглядає вона досить мило. У ваговому відділі взуття було багато нових, зовсім нових моделей. Перші літні у зміїному принті надзвичайно класно сиділи по нозі, це мій розмір, і вони все ж таки розподіляли вагу більше на носочок, завжди про це нагадую сама собі і вам.
Вага має розподілятися більш-менш рівномірно по стопі. Інші срібні, нові, геть в паперовій упаковці були ремінці від Автограф, вже відповідали цим критеріям, хоч це трошечки малуватий на мене вузенький розмір, але вага тут відчувається і на носочку, і на п'яточці. Підбори стійкі, не хитаються, а цілком варте уваги взуття вечірнє. Дуже ніжна, цікава модель, ефектно виглядає і зроблено от міцно, прям відчувається, продумано та міцно. Сподобалася ще моделька у леопардику, теж новенька, тільки за малий розмір, тридцять сьомий. Довелося наступного дня їхати у передмістя до Сінсею, адже Сінсеї відкриваються тепер не тільки у великих містах, але і у селищах міського типу. Я залишилася дуже задоволена. Сінсей на цей раз мене врятував від спеки. Я знайшла базову спідницю, декілька верхів, все вам зараз розкажу, покажу і закликаю. Біжіть до Сінсей, знаходьте речі, які є на сайтах, у додатку Сінсей. Приходьте до магазинів, міряйте. Магазин від магазину відрізняється наявністю тих чи інших товарів. Якщо минулого разу мені сподобалася ось така віскозна мила сукня у горох, і на початку літа вона коштувала майже п'ятсот гривень, то тепер менше трьохсот. І вони ще лишилися у двох магазинах, я їх ще бачила. Знижки просто величезні, приємні, п'ятдесят два відсотки, шістдесят два відсотки. Ще в наявності розміри і М, і Л, і на колготи, і на окуляри, і на побутові прикраси, на все-все-все є зараз знижки, то до Сінсей всі бігом.
I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, know whether I won't come back, you know my
Лише тактильно я сприймаю цей світ реальним, і мої руки відчули таку ніжнятинку, а очі побачили теж такий ніжний горошок, як крапочка, білосніжний колір. І я знайшла М-розмір. Одненька була М-ка, але я знайшла собі оту простеньку таку, як футболочку жіночну. Також мені подобалися на початку літа оці рогожки. Я приміряла тоді М-ку, і М-ка невдало сіла мені по ліфу. А той день я вже приміряла декілька розмірів, зараз вам покажу, у чому відмінності. Побачила новеньку жилетку, хоча шукала чорну, чорну не знайшла і не жалкую, знайшла іншу. Взяла окуляри, дуже дешеві, але із плотного пластика, вони були непогані, того що ті, які береш, наприклад, якісь фірмові чи дорогі на пляж, то боїшся або на них сісти, або у піску їх подряпати. А оці такі дешеві дуже добре на пляж забрати і не переживати, і не перейматися.
I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, know whether I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer.
До магазину я потрапила у своєму звичайному домашньому вбранні, того що все жарке, все спекотне, дуже важко. І чому в Хумані не щастить? Можливо, завози погані, я там буваю часто, але одненьку Хуману дуже зручну мені, яка по дорозі і яка двотижнева, так звана дешева, вона закрилася, зачинилася, і ще одна велика на Філатова також зачинилася Хумана. Я приміряю базову чорну сукню, сто відсотків віскоза, SinSay, триста тридцять дев'ять гривень усього, з тією рогожкою. Рогожка на мені М розміру, і вона невдало сідає по ліфу, великий із боків виріз. Я здогадалася пошукати менший розмір, есочку, і есочка сіла добре, тому що тканинка трошки тягнеться. Есочка була трошки вища, трошки коротша, але завдяки тому, що спідниця сідає середньої посадки, тобто не видно пупчика, вибачаюся, да? А все дуже добре, і есочка зайде як Треба, я її заберу. І нарешті поношу ту рогожку. Тканина виглядає як плетена, типу схожа на мішковинку, натуральний дуже колір, і вона вся як продувається повітрям. А особливістю є мій улюблений крой американської пройми. Навіть я не буду соромитися, що там і шукати якісь прозорі лямочки, бретелі для ліфу. Просто мені подобається, зручно і класно. Ось ця мила жіночна футболочка, вона дуже влучна з цією ж самою базовою спідницею. Буду ходити так на роботу. І не спекотно, і м- стримано.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think
Тут показую, що до білого верху захотілося яскравішої помади.
I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to
Оті класні білі літні жилеточки з підкладинкою тоненькі, не спекотні. А вони, звісно ж, гарні, але подивіться, як сидить Емка. У мене склалося враження, що моє тіло окремо, а модель окремо. Ну, тобто, от бачите, Емка – це SinSay, але зовсім не сіла. Отже, такі білі варто приміряти. Якщо будете одразу замовляти, можливо, доведеться щось зміняти, повертати. Така модель, бачите, ширша, або вона має такою бути. На камеру виглядає непогано, та за відчуттями вона існувала окремо від мене. Ця річ не на знижках, вона коштує або біля, або більше шістсот гривень, я на початку відео показувала. А придбала я собі зовсім несподівано ось таку джинсову жилетку. Хоч вона і вкорочена, та нагадаю, що спідничка сідає так, що полосочка тіла лише рятує від спеки і не виглядає якось дискомфортно. Сидить вона на мені добре, вона зовсім не жарка, це натуральна тканина. Єдине, що хочу зауважити, М-розмір джинсові я переміряла всі, які були в залі, вони на знижках, і всі вони відрізнялися і кольором, і своєю посадкою, і довжиною. Одна була навіть нерівно скроєна з іншого боку, в районі комірця, вона геть була кривенька. Того на сайті не раджу замовляти оці джинсові. Ці джинсові треба приміряти. Кожна виглядає зовсім інакше. Хоча ніби і модель одна, і ціна одна, але і колір, і посадка в одному тому ж самому розмірі будуть різними. Розміри є L і більші. Дуже класні. А також мені сподобалися оці джинси. Вони хоч і з порватостями, кажуть, що порватості не модні. Ці порватості на вішачку виглядали більшими, та примірявши, я збагнула, що вони все ж таки стримані, вони такі, як треба, вони в потрібному місці. Тканина і не товста, і не тонка, середньої щільності, приємна до шкіри. І оті порватості, вони тримаються купи, тобто немає відчуття, що вони розлазяться, збільшуються, якось деформуються. Дуже якісне виконання, як на мою думку. Найчастіше на мене краще сідає тридцять восьмий розмір, а того ж ця тканина не тягнеться. Якщо за еластаном, то ризикую, інколи приміряю і тридцять шостий розмір. Ті штани я не придбала, тому що моя мета була взяти речі, у яких не спекотно. Тут стриманий офісний варіант, непогані штани класичні, завужені. Єдине, що тканина на тілі відчувається синтетичною. Я на бірці не пам'ятаю, але от верх дуже приємний, його я придбала, а штани ні. Хочу, щоб ви звернули увагу на купальники, наприклад, цей верх цікавий із бретелями, декорованими під мушлі або плоскі перлинки, надзвичайно цікавий, і ціна просто. Отже, того разу я, рятуючись від спеки, придбала чотири речі та окуляри для того, щоб їх не було не шкода на пісочку. І все це мені вийшло менше тисячі двохсот гривень. Дівочки, я усіх запрошую до себе в інстаграм, заходьте через посилання в описі під відео, там мені є чим із вами поділитися. Це бронзер, хайлайтер для тіла на літо. Навіть якщо ви не засмаглі, він вам там ніякого Кольори ніякими плямами не надасть. Це шикарний такий флюїд, дуже легкий, непаркий. Він, він наноситься як крем і моментально просочується у шкіру, як водичка. Я називаю хайлайтер для тіла. Дуже вдалий тут тон, дуже він міцно тримається на шкірі і змивається після першого ж прийняття душу. Я взяла їх два на знижці в Єві, їх зараз вже немає. Ось мій, я користуюся і дуже задоволена. На руки, на ноги наносити. Оцей найкращий. Я побачила відгуки в Тіктокі і взяла два, але мені два забагато. Тут одного мені вистачить на два роки, на два літа то точно. Так що забирайте один і скажете мені дякую. Дівчата пишуть, там дев'яносто чотири відсотки чогось натурального. Він легко розподіляється. Побачила в Тіктоку. Дівчинка сказала, ефект рідких колготок. Це так воно і є. Ось у мене майже немає засмаги на ногах. Тут сильно камера відсвічує. Якщо вам щось зайве, сухою серветочкою взяли, трошки прибрали. Але це як панчохи, і їх видко тільки якщо ну, сонечко вже геть попаде, а так тон вирівнюється. Шкіра така оксамитова, просто шикарний. Радітиму кожному лайку аж до наступної зустрічі. Просто повертайтеся усі живі й здорові.